Іоан Хреститель готує дорогу Ісусові. То був час, коли прийшов Іоан Хреститель, який проповідував у пустелі юдейській. Він казав: «Покайтеся, бо Царство Боже наближається». Тож саме про нього провіщав пророк Ісая. Голос лунає в пустелі. Готуйте дорогу Господу, зробіть прямим шлях для нього. Іоанн носив вбрання з верблюжої вовни, підперезане шкіряним паском. Їжею його були сарана та дикий мед. У той час люди приходили до нього з Єрусалиму, з усієї околиці Юдеї та з усієї землі навколо Йордану, та хрестилися у нього в річці Йордан, сповідуючись у своїх гріхах. Коли він побачив багато фарисеїв та саддукеїв, які прийшли хреститися, то сказав їм: «Хто попередив вас тікати від гніву Господнього, що наближається? Хай ваші вчинки покажуть, що ви покаялися. І не сподівайтеся, що досить буде сказати: Авраам наш батько. Бо кажу вам, що Бог може навіть це каміння перетворити на дітей Авраамових. Сокира вже занесена, і кожне дерево, що не дає добрих плодів, буде зрубане і кинуте у вогонь. Я хрещу вас водою на покаяння, але ж незрівнянно могутніший, ніж я, іде за мною. Я не гідний навіть бути рабом, який схиляється, щоб зняти його сандалії. Він хреститиме вас Духом Святим і вогнем. Він очистить свій тік і збере пшеницю до комори, а полову спалить у незгасному вогні.